Розірвання шлюбу, якщо подружжя перебуває за кордоном. Відповіді юриста та розглянемо, яким чином можливо розлучитися, якщо ви перебуваєте за кордоном, але прийняли рішення, що шлюб необхідно скасувати та жити далі своїм життям. І так, по-перше, вам необхідно підготувати позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. Наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Також в інтернеті ви можете скачати зразок зазначеної заяви, самостійно його заповнити та подати до суду. Далі, необхідно до позовної заяви долучити необхідні документи для розірвання шлюбу. Це паспорти чоловіка та дружини, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дітей за наявності. Долучайте до зазначеної позовної заяви копії документів і подаєте їх до суду. До суду можна звернутися шляхом реєстрації в електронному суді. Наразі судова система у нас діджиталізована, можливо зареєструватися в електронному суді, зекономити на судовому зборі і електронним шляхом через електронний суд подати зазначену позовну заяву. Копії заяви з додатками необхідно надіслати відповідачу, це обов'язково. Далі. Можливо, по сторінки подати позовну заяву про розірвання шлюбу Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення до суду чи особисто подати до суду. Але якщо ми розглядаємо варіант, якщо ви перебуваєте за кордоном, це краще робити за допомогою електронного суду. Далі, подали ви заяву, суд розглядає вашу позовну заяву. У деяких випадках суд вимагає оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо суд не розглядає та просить оригінал, вам необхідно його донаправити. Це можливо зробити Укрпоштою, відповідною заявою, долучити оригінал свідоцтва. Якщо ви перебуваєте за кордоном, можливо вашому представнику передати оригінал свідоцтва про шлюб, чи представник звертається до відділу РАЦС і отримує дублікат свідоцтва про шлюб і долучає його до суду. Після того суд розглядає вашу заяву про розірвання шлюбу. Не обов'язково приймати особисто участь у судових засіданнях, можливо подати заяву про проведення судового засідання без участі сторін. Якщо інший із подружжя також бажає, щоб шлюб був скасований, бажано від іншого також таку саму заяву про розгляд справи без його участі та з проханням задовольнити розірвання шлюбу. Тоді судовий процес відбувається набагато скоріше і рішення про розірвання шлюбу можна отримати якнайшвидше. Але необхідно враховувати, що місяць рішення про розірвання шлюбу вступає у законну силу. Після того, як суд розглядає вашу позовну заяву, приймає рішення про розірвання шлюбу.
Після того ви подаєте заяву до суду про отримання рішення, бажано поштою. Після того суд направляє рішення суду до відділу РАЦ для його реалізації, і в реєстри вже вноситься інформація відповідно рішення суду, що шлюб скасовано. Якщо ви це робите самостійно, можливо дотриматись зазначеної процедури і все зробити самостійно. Якщо ви перебуваєте за кордоном та у вас немає часу та можливості займатися цим питанням, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.